Доброго дня, дорогі дівчата! Вітаю вас у себе на каналі, мене звуть Галина, і сьогодні ми з вами в середу <laughs> розпочинаємо, вірніше продовжуємо мій рукодільний тиждень. Я вам покажу наразі, що я, з чого я почну вишивати, і я вже буду показувати не по декаді стартів, а вже буду показувати так, як і показувала через тиждень свої просування по роботам. Тобто зустрінемося ми з вами в суботу, я вам покажу, що ж я там навишивала. Чому перед вами лежить саме ця робота в кадрі? А тому, що я собі зробила вже поза кадром рулетку. Не буду її вставляти сюди, тому що рулетку робила на телефоні. Не дуже зручно мені перевертати її в тому форматі, якому вона є. Щось мій комп'ютер знову, ноутбук, не захотів працювати зі мною. Ну, таке теж у нього буває. І тому я позаписала собі те, що мені дала рулетка, і я буду знімати відео і буду вам потім нагадувати. Якщо це буде, скажімо так, дотримуватися буду тих порад, які мені дала рулетка. В якому сенсі? Ну, в тому сенсі, що, наприклад, сьогодні, поки я монтувала відео за свою декаду стартів, я трохи відшила на кареті одну ниточку бісерну пришила, це близько ста п'ятдесяти бісеринок. Тому така в мене є вже такі просування по моїй кареті. Бачите, поки сиділа, вже трохи пришила, тому може так статися, що я буду вишивати не, не те, що мені випало на моїй рулетці, а буду вишивати саме цю карету, тому що, якщо вірити моїй рулетці, то карета у мене припадає аж дев'ятнадцятого жовтня, на передостанній день декади. Це дуже-дуже довго, а мені хочеться вже мати <laughs> фініш. І тому, мабуть, я все ж таки відійду від рулетці і буду вишивати саме цю роботу. Ну, така я, знаєте, непостійна дівчина. Якось мені так хочеться е, по, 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 пошвидше завершити саме цей процес. Ну, це стосовно того, що я вам сказала, що я не постійна і тому будуть в мене такі ротації. А чому цей котик я вам вже пояснила, тому що він випав у мене на рулетці першим. А ще ж, пам'ятаєте, є у мене гарбузова лате. Хотіла вам показати, що я навіть в декаді стартів повишивала його також трохи, і тут вже трохи відшила цього білого гарбуза. Тому отак воно в мене виглядає. Мені також їх треба просувати, ці роботи, і все можливо, що рулетка це буде таким, знаєте, нагадуванням, але все ж таки ротації будуть можливі В період цього часу, цієї декади. Ну, я сподіваюся, що це не, не дуже буде порушувати мої правила. А правила вони то і існують, щоб їх порушувати. І тому я буду так вишивати. До речі, погляньте, який в мене гарний стаканчик з'явився від Інеси. Ви вже бачили його в покупочках. Саме до цієї роботи він в мене е, був придбан. Так, пасує він їй. Тому таке є. А ще ж в мене є фізаліс, котрий я хочу також почати. <laughs> Ні, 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 почати завершувати, <laughs> скоріше так за все. Ну, тобто так. Ну що ж, не буду дуже багато балакати. Сьогодні у мене на повістці дня, як я вже сказала, за рулеткою кіт. На завтра у мене стоїть бик. Він тут недалечко заховався у мене такий бичок. І тому подивимося, чи завтра будемо з вами зустрічатися, чи ні, чи вже зустрінемося з вами, що на завтра четвер. Можливо, зустрінемося в п'ятницю, а можливо, вже зустрінемося в останньому відео в суботу, коли буду підбивати підсумки. Тому наразі я вам залишаю в цьому кадрі те, що в мене стоїть, те, що я хочу повишивати саме в ці дні, а там подивимося, що ж я вишию, де моя карета ділася, що ж я вишию, на що я спромогнуся. Бо планів дуже багато, а часу, як завжди, на все не вистачає. Тому такі справи. А в п'ятницю, можливо, і вишивки не буде, тому що в п'ятницю у нас ми йдемо на день народження, там ще й справи по дому є такі, які потребують моєї уваги. Тому, можливо, що оце все в мене на сьогодні, на середу та на четвер. Всі ці мої плани потрібно пришити хоч по одній ниточці. Ну все, на цьому, на цьому я з вами не прощаюся. До скорої зустрічі, зустрінемося в наступному кадрі. Доброго дня або ж вечора. У мене вже сьогодні четвер. Вечір знімаю своє відео, думаю, зроблю вам невеличке включення. Привітаюся з вами, бо не знаю, як складеться з мої можливості. Буду знімати відео чи не буду знімати відео, а до суботи вже хочеться вам показати фініш, і тому покажу наразі свої просування. І так, перед собою ви бачите цього кота. Бачите, сьогодні трохи повишивала зраночку його. І вже, вже така риба в нього є в лапах його, лапки його вже визначаються. І я вже майже йду до фінішу. Ну, майже це, звісно, громко звучить, там ще частина голови його. Але так добренько посиділа, що мені так сподобалося, але трохи рука устає все ж таки вишивати його важкувато. По пластику йти це ще та робота. Начебто і гарно, що клітинки бачиш, але коли ниточку просовуєш, то голочку приходиться зажимати, і тому подекуди виникають труднощі. Але тим паче вишивати Ну, краще тим, тим, що є дирочки, повторююсь. І знаєте, що ця ж робота йде на мене на перший відшив, і торгова компанія просила показати свої зауваження, якщо такі будуть, ну там по схемі, да, по заготовці, по самій. Так от я про клітинки там собі помітила, пам'ятаєте, там була трохи пластик, щоб вони звертали увагу, коли вкладають пластик до набору, щоб він був ціленький, ну, щоб не було такого бракованого пластику. Ця частина начебто ціла. А я собі записала, щоб вони все ж таки по схемі, от бачите, тут на схемі, зараз там куточок покажу схеми, бек разом з, зі схемою, ну, щоб вони робили окрему схему з бекстічем, окрему схему з самими клітинками, ну, щоб можна було розрізнити, тому що коли я почала закреслювати все це маркером, то потім погано стало видно, наразі закреслюю ем, ручкою, ну, все ж таки мені також це не дуже зручно, і тому написала собі зауваження, щоб вони зробили окремі схеми. Ну і сама розмір сам незручний, тобто його, бачите, він такий великий, не, не, ну, незручно зберігати. Така вона величенька. Ну, якщо ми візьмемо до уваги, наприклад, що ми візьмемо до уваги? Ну, той же ж ФрузелОк, да, я не заради реклами, все ж таки менше така бумага, вона в три, в чотири рази менше, тому також це, оце хотіла їм зауважити. І хотіла зауважити, що от я наразі вишиваю три роботи, і щоб вони на своїх е, планшетках малювали нумерацію наборчика. Бачите, я сама собі проставила. Оце хотіла таке зауваженням зробити. А так, начебто, вроді все йде добре, все нормально. Оце я сьогодні повишивала, хоча це робота ось сьогодні зраночку, хоча це робота була вчорашнього дня. У мене на рулетці випав кіт, але зранку повишивала його, щось мені не хотілося зранку нічого іншого починати. Ну, ранок, щоб ви розуміли, це було шоста година ранку, тому <laughs> вчора я його закінчила, сьогодні їм і почала. Було дуже зручно. А по рулетці в мене сьогодні випав, ви пам'ятаєте, бик, але щось я його ще до рук не брала. Нагадаю, як він в мене виглядає. Хто забув, а хто, може, не бачив. Це також на пластику, торгова компанія «Волошка», Вірена вона ж. І я його розрізала. Тобто, якщо кота я вишиваю по цілому, то цього я розрізала. Не знаю. Ну, це була перша робота. Сподіваюся, що мені все вдасться <laughs> далі зшивати. Так, вишиваю. Сьогодні треба його відшити. Ввечері возьму хоч ниточку, але треба пришити на ньому.
А чим я займалася після обіду, перед тим, як вийти до вас в ефір, та-дам! Це була карета від торгової компанії Wonderland Crafts, вона ж чарівна країна. Пам'ятаєте, що я в минулій частині попередній казала, що я дівчина не постійна, і ця карета мені припадає аж на передостанній день моєї декади. По рулетці випала, а я хочу, щоб в неї був фініш, і я пришила тут вже бісеринок триста. І якщо ще посидіти один пару часиків, то ця карета має бути завершеною. Всі має шанси та успіхи, всі має шанси на успіх, верніше. І тому подивимось, подивимось. Можливо, і я буду вже фінішувати <laughs> ці ракети. <laughs> Ракети, господі. Це сьогодні у нас були прильоти, тому я так, знаєте, вже, господі, говорочки оці. Цією каретою я буду вже вас зустрічати на цій декаді з фінішом. А замість цієї карети у мене є чим замінити, є інші роботи. Я вже вам показувала, там ще п'ять заготовок. Це з тих, які я відібрала, але ж є ще ті, які я не відіб-, не відбирала. І тому, тому, <laughs> дівчата, дякую вам, хто писав мені в коментарях про цю карету, що багато хто з вас її вишивав і багато кому вона подобається. Вона дійсно чудова. І, як я вже казала, цей фетр, який приклеюється позаду неї, це таке, він надає вигляд віконечка, яке там світиться, дуже-дуже гарно. Вона така яскрава, нарядна. <laughs> І тому дякую вам за коментарі, що дійсно написали, що ця карета є такою яскравою новорічною різдвяною. Ну, все, на цьому у мене все. Цей день завершується. Завершується зйомками, але не завершується моєю вишивкою. Сподіваюся, що мені щось вдасться повишивати, і я вам щось покажу, може завтра, в п'ятницю зраночку, а може вже зустрінемося з вами в суботу. Подивимося, як в мене ляже час завтра. Бо завтра в мене день народження ми йдемо, не в мене ми йдемо на день народження, а може ще щось зміниться, може до обіду ще щось повишиваю. Бо плани змінилися, мала бути завтра в мене по дому там кое-що повинні було робити, але зробили, приїхали сьогодні. І тому завтра я буду більш-менш вільна. Але сьогодні я ще була у, у лікаря, їздила зі своєю рукою до лікаря. Бачите, оце, пам'ятаєте, тут в мене був розріз, потім була операція. Начебто затягується мій пальчик, начебто починає працювати. Залишилося ще оця кусочок фаланги, і тут вже нерв буде зросшимся. Але ж я ж собі зробила таку каку, тут в мене суставчик вискочив. Сьогодні лікар питає, що ви робите? Я кажу, нічого не роблю, сиджу на онлайні, у нас онлайн навчання. Він мені каже, я розумію, що ви тягаєте мішки, а що ви робите цією рукою? Я кажу, та нічого я не роблю, кажу, ну по дому роботу, там в огороді я не ходжу, там на тренування вже навіть не ходжу. Він мені каже, ще раз питає, що ви робите ще?
Я кажу, вишиваю. Він каже, бачите, я ж пам'ятаю, каже, що ви мені щось про вишивку балакали. А <laughs> знаєте, відкуди він пам'ятає? Це я коли під наркозом мені руку зашивали, я їм розказувала я про свою голочку, про кота, про свої пригоди з голочкою, як мій, мій, кот, мій кіт голочку ми йому витягували, робили йому також операцію. Він мені каже, я ж пам'ятаю, що ви вишиваєте. Я кажу, да, каже, напружуєте руку? Я кажу, та ні, я зараз, у мене такий корсет на руцю, на руку я надягаю, в корсеті вишиваю і кладу на, на подушку, так вона в мене, знаєте, трохи зафіксується. Він мені каже, я вас прошу не напружити свою руку, і через два тижні там прийде якийсь апарат до лікарні, мені будуть її просвічувати. Ну, щось там таке, коротше, свої лікарські такі заморочки. В общем, коротше, до цього, чого я все все веду, до того, що лікар начебто дозволив вишивати, але все потроху, потихеньку. Ну, я ж не можу, дівчата, бросити вишивку, це ж наркотик, без якого неможливо вижити, особливо в наші часи. І тому потихесеньку, помалесеньку, але все ж таки я намагаюся вишивати і робити цю красу для себе. Тому буду робити все повільно, але тим паче буду робити, тому що без цієї краси жити просто неможливо. Так, все, набалакала вам, розказала про свої справи. Ну, якщо вам цікаво, це добре, а якщо вам не цікаво, то ну, перемотайте та не слухайте. Так, все, до скорої зустрічі, зустрінемося незабаром. Пока-пока. Всім привіт! Я вас вітаю і розпочну цю частину відео я з відшиву цього чудового казкового бичка. Як бачите, на ньому появилося дуже-дуже багато вже хрестиків. Я пришила велику частину, як на мене, але зупинилася, тому що все ж таки, знаєте, рука в мене втомлюється. Важкувато мені вишивати хрестики на пластику. І рука в мене болить, і коли проходить по два хрестика, ну, в одну і ту ж дирочку, то важко. Коли, звичайно, нова дирочка, то не так важко, а коли постійно, ну, потрібно проводити тут ще хрестик, то важкувато. І я дуже хвилююся, як я буду вишивати бексіч на цій роботі. Але сподіваюся, що завдяки голочці тоненькій, які я возьму, сподіваюсь, ниточка туди зайде, буде в мене все добре. Так, ну що, отакі в мене частинка бика вишилася за ці дні. І покажу вам ще, що я навишивала за своїм планом. А за планом в мене була вчора в п'ятницю Тела Артіс, і я відшила оцю частинку дерева.
Так, можна бачити пришити бісеринки. І тут десь я щось. Ага, отут оцю частину косанчат прошила. І отут чомусь верхушка пішла. В мене дерево, це так пішла знизу до верху, а потім цю частину почала вишивати. Отут, коли ось, оце отак от коли вишиваєш, туди-сюди треба ходити по роботі, то займає більше часу, ніж зашивати повну частину. Да? Коли ти йдеш рівненько і не думаєш про те, куди тобі голочку повернути. І тому так навишивалася. Так, ну нічого, тим паче я пришила дві ниточки, а це близько чотирьохсот бісеринок, тому так робота просунулася добряче за один день. І це в мене є таке просування. Ну, а головне, що я хотіла вам показати, <laughs> що ж я вишила, про що я вам казала, і в кадр в'їжджає мій фініш. Мій фініш карети. Так-так, я її відшила, все ж таки я з нею посиділа. Я дуже хотіла її завершити, мати, по-перше, фініш, а по-друге, мені хотілося мати саме цю відшиту карету, яка зачепила не одну <laughs> дівчину своєю красою. Я думала, що багато хто її вже відшив, що це така е, схема, набірчик не з новинок, але, як виявилося, не так багато дівчат її вже вишивала. І тому вона в мене вже є. Бачите, як я вам казала про це віконечко, і воно є начебто там світиться завдяки цьому помаранчевому фетру. Так гарно все в мене вийшло. Ой, до речі, використала чийсь лайфхак, не пам'ятаю, кого з дівчат дивилася. Коли я приклеюю фетр, то я кладу під прес і кладу, <clears throat> кладу, кладу отак. Я отак кладу і зверху кладу, ну, важку частинку, щоб воно приклеїлося. І бувало таке, що клей виходив на частину фетру, і фетр був замазаний. Тобто проходив фетр, клей через фетр. А десь у когось з дівчат подивилася відео, і хтось сказав, що також має таку проблему, і кладуть донизу бісером, догори фетром, і кладуть частину, ну, важку частину. Я також цього разу зробила, і все вийшло гарно. Тобто, якщо клей проступив, то він проступив на бісер. Сподіваюсь, бісером нічого не трапиться. Ну, все, якось так. Так. Ну що, скажу, хочу сказати стосовно цього бісеру, що він блискучий, бісеринки блискучі. Будемо сподіватися, що він не облізе. Я його пшикати нічим не буду, покривати лаком я його не буду. Я цього не робила з іншими ігрушками, з цими також не буду цього робити. І тому маю отакий гарнюній фініш. Що стосовно залишків по чарівній країні, то там все відомо.
Залишки, як завжди, є. В мене отакі вже я поклала сюди номерочки, позрізала, повставляла. І ці залишки в мене відправляються до моїх запасиків. Тобто, от такі в мене тут є залишки. Багато, як завжди, багато. Ниточка залишилася. Голочка я вишивала коротенькою. По бісеру я, по дереву я вишиваю коротку голочку, використовую, по тканині я використовую довго. Тому це запаси в мене переходять до моєї комори. Я ці ниточками вишиваю по тканині. А вишивала я нитками Луц. Вони крепкі і гарно використовуються для бісеру. Так, супер Луц не хочу. О, так, супер С Луц. <clears throat> Це наші, наші українські ниточки. Так, все. Такий в мене фініш на цьому тижні стався. Тиждень видався, ну, скажімо так, довгим чи коротким, незрозуміло, тому що я не вишивала на цьому тижні майже тих робіт, які в мене є поза планом, але трошки ви побачили на початку, щось там я вишила на своєму гарбузовому лате, але дуже-дуже мало. І інші роботи я вишивала ті, що були в мене за моїм марафоном, за моєю декадою стартів. Що буде далі, покаже час, але я продовжую свою декаду стартів. Саме сьогодні розпочну вишивати те, що в мене стоїть в планах. Це фрузелок. І далі буду дивитися, може, якусь ротацію веду нову іграшку, тому що карета в мене <laughs> вийшла. А може, буду вишивати поки що те, що є в мене, ну, розпочати. Подивимося, покаже все час і покаже настрій. Тому ми зустрінемося з вами в наступних відео, на наступному тижні, і я вам покажу, що ж я там вишивала і які в мене були <laughs> мої просування, мої роботи. А може, ще якийсь останеться фініш, буде, буде дуже гарно побачити це. Так, ну що, на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам всім гарного дня, гарного вечора, ну, гарних днів, тихих днів, тихих ночей. Та бережіть себе, дівчата, нам з вами ще перемогу святкувати. Пока-пока.